Гарні дороги завжди були ознакою цивілізованого суспільства. Однак під час війни їх робити стало звичайно значно складніше. Та все ж таки, завдяки піклуванню міської влади та керівників області вдалося зробити дорогу до Олександрівки, що дає можливість людям безперешкодно добиратися до міста. Зроблено певний відрізок дороги і в Липецькому. Тут переважає ямковий ремонт.
Від себе особисто та від мешканців нашої громади дякую за виконані роботи по будівництву нової дороги в селі Олександрівка з міста Подільськ до села Олександрівка та за ямковий ремонт спуску в село Липецьке. Я щиро дякую керівництву нашої громади Олегу Богдановичу Албанському, усьому депутатському корпусу, які приймали участь у виконанні даних робіт. Також дякую депутату обласної ради Маланюку Олександру Михайловичу та дякую керівництву області за те, що послухали нас, почули нас і допомогли нам у будівництві даної дороги.
Недавно побудували нову сучасну дорогу до Олександрівки. Що ви думаєте про це?
Це важлива подія як для села Олександрівка, так і для села Липецьке, тому що в нас є свій маршрут, по якому їздить наш автобус і яким користуються жителі як сіл Липецьке, так і сіл Олександрівки. Дуже вдячні за це, тому що ця дорога дає нам змогу більш швидше добиратися до Подільська. І ця дорога для остальних жителів як дорога життя, скажімо так, тому що по цій дорогі їздять не тільки автобуси, не тільки машини, але й швидка, яка необхідна нашим жителям інколи. Тому ми дуже вдячні, вдячні керівництву нашої громади і керівництву обласної ради за те, що вони звернули увагу і допомогли нам збудувати цю дорогу.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.